Друзі, всім привіт! ВГ не перестає нас дивувати. Починається нова глава для 11 рівня, а саме в середині січня 2026 року вийде оновлення 2.1.1. Що нас там очікує? Нас там очікують дві нові машини 11 рівня, нова гілка американських середніх танків, а також ребаланс 6 машин 11 рівня. Більш детально, два нові титани 11 рівня. Це ПТЗ-78, китайська ПТСАУ, оснащена вдосконаленими твердопаливними прискорювачами, та СТК-2, японський важкий танк із вдосконаленою системою активного охолодження гармати. Також нас очікує поповнення ударів досліджень США, а саме середні американські танки. Вони почнуться з Т-20 на 7 рівні та завершаться на 11 рівні. Вінцем їх буде танчик, називається Ares 90S. Як і всі його попередники, він оснащений автоматичною гарматою нового покоління з системою тепловиділення. Що це значить? Це значить, ведіть вогонь без огляду на перезаряджання, але стежте за перегріванням. Що вища температура гармати, то нижча її влучність. Якщо гармата перегрівається, її закликають до повного охолодження. Ці танки також успадкували механіку резервної гусениці від Йох, що забезпечує рухливість навіть під вогнем супротивника. Дуже прикольно, круто виглядає. Цікаво, як це буде на практиці. А також нас очікує ребаланс техніки 11 рівня, а саме Леопард 11 рівня, SXX 40 тонн, це після Батчата, хто не знає, Об'єкт 432, Гіршкафер, КС-67 Шакал і, відповідно, СТРВ 107-12. Ця техніка стане більш комфортною, збалансованою та ефективною в бою. Друзі, кому сподобалось відео, обов'язково прожимайте царський лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі на стрімах. Всім покеда!